Хто там казав, що я нова школа, га? Печатку цілком таємно я зриваю з твоїх архівів, аби показати всім, що за лихо ти заподіяв тим людям, що натрапили на твої пісні на стрімінгу. Спойлер невідворотньо. Як на мене, то це кримінал. Ейо, привіт, Андрію, і всім навколо, хто зібрався біля виходу. Я мілю, мілив, мілитиму все, що я вмію. Дякую, Палію, я знову в строю на відкритому, без фейкових літер, бо я на дикому заході. Прийшов час помірятись пиками, але аккаунт закритий. І де ж та етика, DEMOVIR, ти, мабуть, мою сторінку вже всю пальцями перетер. Може, цими руками напишеш годно хоча б тепер. Та було б краще для всіх, якби ти просто покинув рап. Слухав твій корабель, в тебе просто немає слуху. Здається, ніби нейронка взяла FL Studio в руки. Може, нейробіка візьме тебе в клуб на поруки, бо в тебе ж стільки чоловічого, скільки у суки. Не знав, що почати твій похід на дно, доки не відкрив тік-ток, і там все стало ясно. Бро, ти щиро намагаєшся, та це все марно. Взагалі не розумію, що ти робиш, парне.
Мені 38, я читаю, ніби у тобі застряло гімно. Панове, панове, розбірки у чаті, панове, панове, живу у кіно.
Ну як тебе можна сприймати серйозно? Скажіть мені, людина викладає пісню з назвою «Хіт» і тішиться, при цьому в нього майже 10 балів. За що? Якщо він у кожному батлі бере опонентів за щоку. Тримаю фокус на фокусах, написав були геній, а ні, sorry, не геній, лиш такий, як ти, шизофренік, твій суржик теж недотепний, у школі радше не сяйв. 10 балів ти бачив лише від суддів на сайті. Не хочу бути прискіпливим, та все лізуть у очі. Енергічний малий, колись би віддаймо тобі почесті. Момент твоєї творчості вже на піку, не вигадуй, бо не менш закінчився. Дивись на все іздалека. Тобі нічого не залишилось, вже висохла у царіка. Ти не вийшов з демо-версії самого себе, а шкода. Застряг у потоці надійці, замкнене коло, та ти не хочеш на волю, бо тобі тут ніби добре. Ти хочеш бути на фоні, ніяк не на передові. Я навіть не про окопи, а лиш про музичні споти. Ти хочеш бути на фоні, не хочеш бути на топі. Плекаєш цю таємницю, насправді ще не готовий. Чіпляєш за особисте, тобі не вистачить мови. Це так типово для тих, хто в житті не дістався нічого. Мої факели розгорілись, їх уже не утримати. І навіть твої сльози з потом з бороди, що потікли, не привід не вірити, що відтепер ти лиш привід, не ховаючи, а запитайся, ідеш моя віра. Тобі вже не знайти її, бо демони вирують у твоїй квартирі за орієнтиром твого власного підбитого і непомітного переоціненого. Я вважаю, що деморалізація виконана. Розсекречено 15 грудня 2024.